Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо зарядний пристрій інтелектуальний від компанії АІДА, модель десять ес. Постачається ось в такому вигляді комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також сам зарядний пристрій. Зарядний пристрій імпульсний, також присутній режим десульфатації, тобто режим відновлення акумуляторної батареї. Корпус зарядного пристрою з пластику. На передній панелі у нас знаходиться перемикач струму. Акумулятори можуть заряджатися від даного зарядного пристрою струмом п'ять ампер, один ампер або десять. Відповідний перемикач у нас знаходиться ось тут. Також є перемикач на режим роботи, тобто заряд або зберігання. З тильної сторони у нас знаходиться перемикач, який е, обирає тип акумуляторної батареї, або це свинцево-кислотна, або гелева А Г М батарея. Під'єднується до живлення двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки, і також до акумуляторів ведуть стандартні крокодили. Ємність акумуляторів, підтримуючи даним пристроєм, від чотирьох до ста вісімдесяти ампер годин, дванадцятивольтові акумулятори підтримує. Зарядний пристрій має ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто переполюсації, і також захист від перезаряду акумуляторної батареї. Як я вже сказав, з функцією десульфатації даний е, пристрій.